Монолог з п'єси Неди Нежданої «Ответка». Сьогодні мені був сон. Ніби я отак собі сиджу, п'ю каву в якійсь дивній будівлі, де всі стіни прозорі, суцільні величезні вікна і всюди багато людей. А навколо засніжена пустеля. І раптом хтось крикнув «Війна!». І думаєте, хтось схопився? Ні. І я теж. Глянула у вікна і побачила якісь танки у брезенті засніжені. І так ліниво подумала: ну, війна й війна. Це будуть бомбити згори чи стріляти у вікна? І куди ховатися? Під стіл? За стілець? Але ж поки не бомблять, я хоч каву доп'ю. А то жаль. Гаряча. П'ю собі і так прокинулась. І раптом повідомлення. Звичайне, зовсім не страшне. Навіть навпаки, радісно піднесене. Тільки лист був звідти, з сусідньої держави, з потойбіч фронту. Так, ніби нічого й не сталося. Мене привітали, всілякого добра побажали і запитали, як справи. Па-па-пам! Раніше я б відповіла все ок. Ще недавно я казала, що крім війни все добре. А тепер? А тепер, коли сталося найгірше, чого боялися, найстрашніше позаду, є надія, що гіршого вже не буде, так? Але ж воно не минається найгірше, воно лишається з тобою. От просте питання, як справи, а мене заціплює. Як справи? Чудово! У нас все чудово! У нас тут таке діється.
Раз і все. І нема. І ти лише душа, розумієш? Смерть дуже близько. Поряд. От, читаємо далі листа. Вау! Мене запросили бути свідком на весіллі. По-простому дружкою. Я мала б зрадіти, так? Адже це давня добра знайома. Раніше так би і було. У тому минулому. До війни. І тоді я написала, як же я можу поїхати, коли йде війна? І отримала відповідь від неї. Так це ж у вас війна. У нас немає, все тихо, мирно, спокійно. Ти що, справді не розумієш? Це не у нас війна, це між нами війна. Це ваша війна, нав'язана вами. Ти розумієш, що неможливо бажати миру і при цьому посилати танки і бомби. Не можна грабувати, посилати найманих вбивць і катів. Це або-або, а разом не поєднується, розумієш? Війна не виникає взагалі. В ній завжди є той, хто нападає, і той, хто захищається. Ми не нападали на вас. Наших танків і бомб немає на вашій території, а ваші є. Крапка.